Всім привіт!
Привіт.
Сьогодні ми йдемо їсти рамен у Томо.
Я дивлюся, раменів немає, ми прийшли не у той заклад, але назви однакові.
Ми прийшли не у той заклад, але я взяла собі вже матчу з бананом. Мені її рекомендували, тому я думаю, що вона має бути дуже смачною. Це дуже. Немає цукру взагалі тут.
Це дуже круто.
Або трохи є. І приїхали, ось там напис, і пішли.
Ось так виглядає заклад, який нам потрібен, і зараз ми будемо готувати.
О. Давайте подивимось, хто тут заховався, як мівіна.
Я кайфую від того, як Артем усе розпаковує. Яєчко, не Артема, але теж непогано. Ось він усе так гарно кладе, це м'язко тут ще є зліва. Отже, у нього все ідеально, але ось цей соус, вибачте, він нагадує, неважливо. А ось цей напій, він змінив колір, нам сказали його потрясти, і це дуже-дуже гарно, і він був непоганим. А ось це я, моя черга, просто подивіться, просто зрівняйте Артема і мене. Ось тут все ще добре, але ось так, так. А ось тепер ми починаємо готувати. У Артема знову все красиво і гарно, але мені здається, я повинна була обрати меншу кількість води, але я обрала ту, яку мені сказали.
Окей. Воно вже повністю фіолетове.
Окей.
Як тобі?
Кокосове щось полуничне. Прикольно.
З одного до десяти.
Спробуй. Вісім, то якийсь шот цього.
З алкоголем. Це жарт. О, як тобі, як тобі?
Вау, дуже смачна диня.
У нього так гарно, а у мене яєчко. Треба його дістати. Взагалі-то? Окей. Я за нього не хвилююсь, з ним буде усе гаразд. А тепер давайте скуштуємо це. Я не знаю, як це описати. Воно приємне, але от кокос, мабуть. А я не дуже люблю кокос. Я не знаю, що це, тому що я зазвичай беру булдак. Воно як мівіна. З куркою.
Реально? Що за мівіна з куркою?
Так.
Та яєчком, окей. На shrimp. Я ставлю цьому вісім. Солодесеньке, трошки солене.
Солодесеньке.
Так, вау-ефекту такого, щоб нема, але дуже смачно.
Мені цікаво.
Якби трішки більше якогось смаку shrimp у, було б дуже гарно.
Ми вже поїли, нам сподобалось, нам сподобалось.
Так, це було кайфово. По щось, па-па.